Друзі, вітаю вас. Вже відомо, що ця трагедія, розстріл беззбройного, потрапившого в полон нашого воїна, за слова «Слава Україні», був здійснений ворогом, і цим воїном є попередньо, за даними Генштабу, боєць тридцятої мехбригади. А мене дуже, знаєте, вразило сьогодні, що купа людей у нас почали мірятися, хто швидше додзвониться родичам, хто швидше впізнає. Купа блогерів там писали собі, що от, за моїми даними, це той-та і той-та загиблий, за іншими даними ще хтось. Навіщо це робити? Заради хайпу? Хайпу на смерті нашого героя? Командування має повідомляти, коли це доречно, про смерть людини. Родичі навіть просили цього не робити. Ні, деякі там в фейсбуках пишуть. Знаєте, ноги хочеться витирати об таких людей, тому що це неетично, елементарно. Також хочу сказати, друзі, свою суб'єктивну думку, ну, скажімо так, за публічними наявними даними стосовно того, що відбувається на Сході, да, головні точки Бахмут, Вугледар тримають силу оборони, і, знаєте, таке ниття ворога є. Ворог дуже ниє, що, мовляв, наші ніяк з Бахмута не відходять, що там же ж, як вони пишуть і розганяють ІПСО, що такі втрати, заберіть людей, врятуйте хлопців. Але штука в тому, що це для них дуже погано, що ми звідти не виходимо, що наші воїни продовжують тримати Бахмут, тому що вони перерізають їм можливість тактично використовувати Бахмут як плацдарм до наступу на Костянтинівку та на Слов'янськ. Бахмут не оточений, і навіть за офіційною інформацією, що ситуація північніше міста контрольована. Відповідно, командує Сирський, головнокомандувач Залужний, вони розуміють, що вони роблять. Тому, друзі, головне, залишаємось завжди людьми. Честь воїну, який загинув зі словами «Слава Україні», покарання тим, хто його вбив, а тим, хто робить на цьому хайп, ваші прізвища нічого не варті. Слава Україні! Переможемо всіх!